У місцевому відділку міліції вирішується питання про порушення кримінальної справи відносно тридцятичотирирічного коломиянина. Кілька днів тому оперативники карного розшуку затримали цього чоловіка на одній із вулиць міста. Підставою для зацікавлення стала інформація, що чоловік має у власності незаконну зброю. Власне, з обрізом мисливської рушниці його й затримали. Як повідомили у міліції, результати експертного дослідження вилученого предмета підтвердили, що зброя боєздатна. Слідство з'ясовуватиме джерело її походження, адже міліціонери не схильні вірити банальному поясненню затриманого, начебто він випадково знайшов цей предмет, інформує Центр зв'язків із громадськістю. Про інші напрацювання коломийських правоохоронців розкаже Роксана Баранська.
Працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей затримали за підозрою у скоєнні крадіжки неповнолітнього. Як встановлено, хлопець пошкодив вхідні двері на стрих та викрав речі домашнього вжитку у односельчанина. Також ними встановлено місце знаходження неповнолітньої, яка пішла з дому шістнадцятого січня. Дівчину доставлено в міськвідділ та повернуто батькам. Працівники Державтоінспекції затримали вантажівку під керуванням мешканця Городенківського району, який незаконно перевозив металобрухт без відповідної документації. Співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали двадцятиоднорічну дівчину, яка намагалася передати близько двадцять грамів марихуани та мобільний телефон одному з засуджених, що відбуває покарання у виправній колонії. Оперативники спільно з працівниками установи виконання покарань завадили незаконній оборудці, яка мала відбутися під час побачення дівчини з засудженим. Зараз вирішується питання про порушення кримінальної справи за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті доволі жорсткі. Дівчині може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. По даних фактах проводиться перевірка.